Житловий комплекс Нордіка Резиденс від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
У Лондоні уже закінчилася чотирьохстороння зустріч Зеленського, Стармера, Макрона та Мерца. А президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц достатньо швидко залишили резиденцію, резиденцію, перепрошую, британського прем'єра, де сьогодні вони зустрічалися в цій четвірці. Ну і куди нині вранці якраз і прибув Володимир Зеленський в Лондоні. Його вітали представники української делегації, в тому числі український посол у Великій Британії. Також уже на Даунінг-стріт Зеленського зустрів Кір Стармер, після чого вони провели коротку двосторонню зустріч. Після цього канцлер Німеччини Фрідріх Мерц також прибув на Даунінг-стріт, де його зустрів а, господар. І, відповідно, там же пізніше Кір Стармер прийняв і французького колегу Еммануеля Макрона. Той на початку чотирьохсторонньої зустрічі дав короткий коментар для преси. А французький лідер наголосив на ефективності санкцій проти Росії та потребі узгодження позицій із Сполученими Штатами.
У цій розмові і дякую, Володимире, будь з нами разом з Фрідріхом.
This discussion, and thank you, Volodymyr, to be with us together with, uh, with Friedrich. Um, we all support Ukraine, and we all support peace peace negotiations, a sustainable, uh, robust and, uh, and I think we have a lot of cards in our hands.
Я думаю, ми всі підтримуємо Україну, і ми всі підтримуємо мир і мирні переговори, щоби мати сталий міцний мир. І я думаю, у нас багато карт у руках.
Uh, the financing of the equipment and training programs to Ukraine, the fact that Ukraine is resisting in this war, and the fact that the Russian economy is starting to suffer, especially after uh, our latest sanctions and the U S sanctions.
Фінансування, обладнання та привезення програм до України. Те, що Україна чинить опір у цій війні, і те, що російська економіка починає страждати, особливо після наших останніх санкцій і санкцій Сполучених Штатів. І тепер, я думаю, головне питання – це зближення наших спільних позицій європейців, українців і Сполучені Штати, щоб завершити ці мирні переговори і знову розпочати новий етап у найкращих умовах для України, європейців і нашої колективної безпеки.
And now I think the main issue is uh, the convergence between our, our common positions, Europeans and Ukrainians, and the U S to finalize these, these negotiations and re-engage a new phase in the best possible conditions for Ukraine, for the Europeans, for our collective security.
А Фрідріх Мерц, у свою чергу, заявив, що має певний скепсис щодо деяких пунктів плану Трампа, скажімо так. Ну і говорить, якраз це і потрібно узгодити під час зустрічі. Водночас Фрідріх Мерц заявив, що ці дні можуть стати вирішальними як для Європи, так і для України. Ну і підтвердив, власне, свою підтримку нашій державі.
Дякую, прем'єр-міністр тут Макрон, що запросили нас сьогодні на Тандон-стріт у Лондоні. Я дуже ціную можливість побачити тебе, Володимире, разом з Еммануїлом і поговорити про майбутні дні, бо це може бути вирішальний час для всіх нас.
Тож ми намагаємося і надалі підтримувати Україну, як ви знаєте. З іншого боку, ми бачимо ці переговори та переговори в Москві та Сполучених Штатах. Я з нетерпінням чекаю, щоб почути, яким може бути результат цих переговорів. І ми досі твердо підтримуємо Україну та підтримку вашої країни, бо всі знають, що доля цієї країни – це доля Європи. Ось чому ми тут намагаємося зрозуміти, що можемо зробити. І ніхто не повинен сумніватися у нашій підтримці України, і саме за це ми твердо стоїмо, і результат відкритий. А я скептично ставлюся до деяких деталей, які ми бачимо в документах, що надходять з боку США, тож, але ми маємо поговорити про це. Ось чому ми тут. <clears throat> Дякую за запрошення.
Тож сьогодні, як ми бачимо, Лондон безсумнівно є місцем проведення, як я вже сказала, першої важливої зустрічі цього тижня у нескінченній низці самітів, присвячених війні в Україні. Порядок денний сьогоднішньої зустрічі, очевидно, присвячений якраз реагуванню на останні зміни в американській і російській дипломатії. Ну і Володимир Зеленський також висловився коротко стосовно зустрічі, каже, європейські лідери дали оцінку мирним переговорам, які тривають. Ну і фактично, цитую, наша команда повернулася зі Сполучених Штатів. Думаю, вони повідомлять нас про переговори із американською стороною. Багато чого треба обговорити. Сьогодні дуже важлива єдність між Європою та Україною, єдність між Європою, Україною і Сполученими Штатами. Деякі речі ми не можемо зробити без американців, деякі без Європи, тому нам потрібно ухвалити важливі рішення, сказав Зеленський. А треба додати, що сьогоднішня зустріч чотирьохстороння у Лондоні була достатньо короткою, тривала вона всього одну годину, після чого Фрідріх Мерц та Еммануель Макрон покинули резиденцію британського прем'єра. Вірогідно, ще триватимуть, власне, певні консультації чи, можливо, перемовини Зеленського у Лондоні. В будь-якому випадку сьогодні там також він очікує і а, фактично такий звіт чи фідбек, як казав президент, від нашої команди, яка останнім тижнем працювала в Сполучених Штатах, де в Сполучених Штатах, перепрошую, де пройшло аж сім раундів переговорів з американською стороною. Ну, але коли ми кажемо про нинішню зустріч у е, Лондоні, то лідери так званої Євротрійки, ну, мається на увазі Макрон, Стармер і Мерц, останнім часом стали головною фактично Віссю європейського процесу прийняття рішень, ну і такою собі опорою для України та українського лідера Володимира Зеленського. Але найважливіші рішення цього тижня, які стосуються майбутнього України, а все ж таки будуть прийматися у столиці Бельгії, куди Володимир Зеленський попрямує вже завтра. А мова йде про передачу Україні заморожених російських активів. Цей процес дійсно зараз е, переживає, скажімо так, неабиякі труднощі, але є вкрай важливим, оскільки е, Україна може опинитися, ну, скажімо так, на порозі великої економічної фінансової кризи, оскільки проект бюджету на наступний рік без європейської допомоги, без виділення заморожених російських активів може зіштовхнутися із дефіцитом у триста мільярдів гривень. Ну і як покривати цей дефіцит, як ми бачимо, принаймні, поки що бачення чи рішення немає. Тому вся надія саме на європейських партнерів. І завтра в Брюсселі Володимир Зеленський, вочевидь, проведе зустрічі з прем'єром Бельгії, який зараз неабияк тормозить цей процес.